Ну, а тим часом уряд Німеччини повідомив про новий пакет військової допомоги для України. Як повідомляє «Європейська правда», німці передали техніку, безпілотники і боєприпаси до різних систем. Зокрема, серед іншого йдеться про п'ятдесят шість бронемашин Ем Ар Ей Пі, боєприпаси до танків «Леопард» та Б М П «Мардер». І також в Україну доправили двісті вісімдесят дві тисячі боєприпасів для самохідних зенітних установок. І ще боєприпаси до установок «Гепард», ракети до систем протиповітряної оборони IRIS-T, ес ел ем та IRIS-T ес ел ес. Ну і в мережі знову шириться відео, як російські окупанти розстрілюють українських воїнів, що здалися в полон. Троє бійців зе ес у е, вирішили здатися, але російський командир віддав наказ залишити живими лише одного, а двох інших вбити. Де саме зняти це відео, поки невідомо, але дуже хочеться сподіватися, що ця мразота, ну, здохне в набагато страшніших муках, ніж ті, кого вони розстрілюють. Уповноважений Верховної Ради України з прав людини Дмитро Лубінець повідомив, що звернувся до Організації Об'єднаних Націй Червоного Хреста щодо порушення Женевської конвенції, бо страти є свідомою політикою Росії, наголосив омбудсмен. І додав, що такі дії порушують міжнародне гуманітарне право і ту ж таки Женевську конвенцію про поводження з військовополоненими. Нагадаю, що на початку лютого моніторингова місія ООН повідомила про сімдесят дев'ять страт українських військовополонених російськими військами в двадцяти чотирьох окремих інцидентах з кінця серпня минулого року. Більшість страт відбулися в районах російських наступальних операцій, а багатьох українських військових, які здавалися в полон або перебували під вартою російських збройних сил, було безпідставно розстріляно на місці. І в свідченнях також розповідалось про вбивства неозброєних і поранених українських військових.